Всім привіт, бажаю приємного перегляду. Дивіться, до мене прийшло таке натхнення. Я раніше вже так робив, але з пластиковими пляшками. Дивіться, на даний момент я вирішив спробувати зробити умовно вазончики для розсади з жерстяних банок від енергетичного напою. Дивіться, в цілях своєї безпеки та в цілях різних авторських прав компаній та всього реклам. Я не маю права цього робити, знімати відео, там показувати, що це за енергетичний напій. Я просто загорнув дані баночки в бумагу, мені не важливо, що там, що це. Я особисто п'ю ці напої. Я, дивіться, зробив приклад такий, п'ять баночок, взагалі їх буде десять. Це я зробив для того, щоб навесні висадити зернятка огірка, щоб вони тут проросли. Дивіться, я попробивав дирочки, звісно, буде поливатися і туди буде попадати повітря, і так наш саджанець не пропаде. От такий вид вони мають, ці баночки всі. Вони приблизно вони одинакові всі, нічого в них такого особого немає. Як ми бачимо, пробиті дирочки. Ну от і все. Далі, далі я вам покажу, що, що з них вийде. Ну, я думаю, все буде добре. Гарного врожаю всім та гарного настрою. На все добре.